Добре, спускаюсь за десять хвилин.
А поки ще маю трохи часу, аби побути наодинці з собою, аби прислухатися до себе і почути свої мрії, свої прагнення. Без софітів, без камер, без сценарію. Але з улюбленою кавою вдома.
Нарешті власна гримерочка. Я планую тут зависнути недовго. м Тримайся міцно, Вова.
Прізвище.
Дантес.
Вік.
Молодший за тебе.
Зухвало. Навички.
Добре тримаюсь в кадрі, гарно жартую. Іноді.
М. Ну, добре, скажи оце команди на сцену, тільки так виразно, з душею.
М? Команди на сцену! Добрий день, добрий день! Так, як це буде? Фу, я переживаю.
Найщиріші вітання глядачам нового каналу. Це шоу «Хто зверху?». Я Леся Нікітюк, а це мій колега Володимир Дантес. Ну що, друзі, я його обрала з багатьох інших, сподіваюся, надовго. Ну, а тепер давай, Володька, як репетирували. Господи, команди на сцену!
Команди на сцену!
Buongiorno!
Buongiorno, ragazzi!
Buongiorno! Buongiorno, buongiorno!
Buongiorno, vero! Дівчата, наш танець і...
Я пам'ятаю ще.
Цей чолов'яга може будь-яку серйозну розмову перетворити на смішну. І це я не про його сімейні стосунки, а про його ютуб-шоу, яке називається «Дуже серйозна розмова». Актор, гуморист Володимир Шумко! Разом.
А! Буває ж так, сидиш, піймав журбинку, нічого тебе не радує.
Угу. Так.
А потім натрапляєш на відео цього чолов'яки і стає трошечки сумніше.
Угу.
Тому що ти так рідко їх викладати став. Будь ласка, роби це частіше.
На жаль.
Влад Шевченко, гуморист, блогер!
Обіцяю.
Якщо б йому запропонували зіграти в фільмі «Містер і місіс Сміт» разом з Анджеліною Джолі, він би сказав: «Стопе! Бррр, призупиніть коней. Я вже граю з Лесією Нікітюк в «Песиках». Дуже талановитий, відданий своїй праці Артемій Єгоров, актор!
Дякую.
Я радий, що ти з нами. До речі, Леся, хотів тобі сказати, що він дуже розумна людина. Я з ним грав, хто знає, і ми там розірвали фільму в клоччя. І те саме ми зробимо з командою цих дівчат, красунь, бо я, капітан команди, приведу їх чоловіків до перемоги.
Боже, яке воно наївне. Спочатку собі зачіску нормально зроби. Не команда, а мем, чесне слово. Давайте я представлю ту команду, яка сьогодні буде над тим мемом сміятися. Ха-ха-ха! Ваші овації! Ваші оплески! Одна з учасниць сьогоднішньої моєї жіночої команди, вона стоїть справа біля мене. Подивіться, яка красива. Ця дівчина нещодавно знялася в еротичному трилері разом з Володимиром Дантесом. Як ви розумієте, вона відповідала за еротику, а він за трилер.
Ага.
Акторка Олена Лавренюк. Овації безкінченні, сльози в студії, тому що біля мене стоїть вона, яка нещодавно сказала, що начебто в українських фільмах мають грати тільки акторки з дипломами.
Ну, не тільки.
От я взяла диплом. Дивись, це мій диплом виховательки. І я тебе покликала е, сьогодні в цю студію, щоб перевиховати, щоб ти більше такого не ляпала.
О.
Хоча в нас вільна країна, і кожен має говорити все, що вважає за потрібне від душі, але не про мене.
Але, Лесечка, аби не ти, я б не стала така популярна. Дякую тобі.
Моя бубочка.
А.
Нема, немає інтриг, немає скандалів. Акторка Дар'я Петрожицька.
І вихователька Леся Нікітюк.
І вихователька Леся Нікітюк.
Лера Товстолєс.
От ви знаєте, як кажуть люди, люди щось знають в тому житті. Бо кажуть, що талановита людина, вона талановита у всьому. Але це не про тебе, Лєрка. <laughs> Ваші оплески. Співачка, діджейка, акторка, блогерка, модель, радіоведуча Валерія Товстолєс. І я, капітан команди, людина, яка вже мала не вести це шоу, але сурогатної ведучої не знайшли, Леся Нікітюк.
Колись в дві тисячі восьмому році ці чоловіки вболівали і підтримували мене. Це було сімнадцять років тому. Зараз їм по дев'ятнадцять, і вони прийшли підтримувати мене і сюди. Дякую вам велике!
Боже, фан-клуб.
Потужна команда підтримки. Давайте, е, гучно, гучно!
Потужна команда підтримки є і у жіночої команди, і вони зараз покажуть, як треба цю підтримку організовувати. Три, чотири, дівчата!
Мужики!
Дівчата, дівчата! Дівчата, дівчата!
Нормально, нормально, нормально. Нормально, нормально, ми виграємо.
Аби гра була чесна, прозора, і щоб ті двоє, я і він, не побилися, за цим всім слідкує наш пан суддя. Вітаємо вас, великодушний!
І я вітаю наших дівчат і чоловіків, і глядачів, і глядачок біля телеекранів. Ха! Володимире, ви знаєте, у вас вже перший, а вже золотий сезон.
А. Так, так.
Увага, запитання, щоб підняти вас в очах глядачів і глядачок.
Ну, давайте.
Хто переміг в другому сезоні музичного проєкту «Фабрика зірок»?
А, я пам'ятаю, там був біленький хлопець, а, і його врятував дуже симпатичний, відданий своїй справі темненький хлопець.
І звали їх?
Дантес і Олійник!
Подивіться, який важкий шлях пройшла людина, щоб потрапити на це місце. Вітаю вас!
Ви мене сімнадцять років шукали.
Ви на своєму місці! Але для того, щоб перемогти в цьому шоу, треба дотримуватися правил, за якими я буду спостерігати.
Треба диплом.
І диплом вам в тому не допоможе. Я зроблю все для того, щоб сьогодні перемогли найсильніші!
Блін. Дівчата! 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 Друзі, перед початком шоу давайте подякуємо всім тим, хто щодня доводить, що українці були, є і будуть зверху. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим захисницям. Слава зе ес у! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Наша програма складається з семи конкурсів і фіналу. Переможець кожного конкурсу отримує дві тисячі гривень і додатково тисячу гривень отримує та команда, яка дасть правильну відповідь на бонусне запитання. Але...
Все вирішиться у фіналі. Та команда, яка переможе в останньому конкурсі, подвоїть свій виграш. А команда, яка програє, залишиться ні з чим.
Шкода дівчат.
Не жалій,
Ой, зараз ми по-
Ой, давайте
не жалій, Боже,
побачимо.
почнемо. Давайте вже почнемо і
шкода.
Давайте почнемо.
подивимось.
Давайте, перший раунд.
Перший раунд шоу «Хто зверху» має назву «Руки-ноги». У чоловіків на руках вже є спеціальні лапи з літерами, а на ногах спеціальні стопи. В кожного з вас є по чотири літери. Завдяки своїм лапам і стопам ви будете складати слова, відповіді на ті запитання, які буду ставити я. Запрошую вас в студію. У вас буде дев'яносто секунд, більше складених слів, більше шансів на виграш. Слово починається з капітош... з капітана.
Завжди з цього боку слово починається.
Погнали! В нього грає Роналду і Мессі.
Футбол.
Футбол. Я йду.
У мене Б.
У мене перша, у мене перша
Футбол. О.
Л.
Ф.
О. Я передостанній.
О, Л, у мене останнє.
Дивіться, що я витворяю.
А Т у кого?
Передостанній.
У мене?
А, ні.
Л тут має бути.
Фут.
Да, отут.
Давай.
Оп!
О, фут.
Бол. Є.
Ол. Є. Футбол. Давай.
Є. Богиня права та справедливості.
А, а, господи, а, ні, не
Ні,
Е,
Афродіта.
справедливості?
Феміда.
Е, Ф, я перший, я нікуди не
Правильно, правильно.
Я в
йду.
Ф, Мі.
кінці А.
Ого.
У кого де?
У мене М. У мене М.
У кого де?
Мене Д.
Де? От ти сюди.
Мене І.
І.
Ф, Д, Ф, М да, має бути.
Е.
Ф. Тут М ще має бути.
Фемі.
Мі.
Да.
О.
Є, дівчата, є?
Є.
Да.
Є наче.
Да.
Є.
Так.
Є, є.
Диплом, паспорт, код, права, одним словом, це
Документ.
Документ.
Документ?
Документ.
Д.
До.
О.
Я в кінці документ.
Ще, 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 ще.
До. Ой.
М.
Ще, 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 ще.
Докуме. Ме у кого?
До ку.
До.
У тебе що?
Ні, отак.
М, М.
Ку.
Ме.
Швидше!
Ме.
Можна це Не видно.
А Н у кого? У кого Н? Документ.
У тебе, у тебе Н на лівій руці.
А, у мене. Супер, документ.
документ. Є. Людина, яка читає лекції.
Лектор.
Лектор.
Лектор. Лек.
Так, у мене перша.
Лект. Я Т.
Я третій, я третій.
Друга.
Лект.
Ле.
Мене взагалі нема. А, ні, Р.
Т.
Р. Р.
Лект.
До Р.
О, Р. Давай далі, давай далі, давай, давай.
Є.
Нема О, нема О.
У кого О?
У мене нема О.
Леткр.
Ні, лек, нема, нема, нема. Дивись, де к.
Леткор.
Є?
Леткор.
Лек.
Нема.
Та хто? Що ж таке?
Лек.
Ле.
К. У кого К?
Ле, Ле.
У кого К?
У тебе Т, у тебе К, ось.
У мене К.
Тор!
Е!
А я казав, що я третій. Л, К. А, ну да, да.
Е!
Це окей. А в тебе дві літери було, да?
Та зарахуйте!
Да.
А.
А там не було? А можна фотофініш подивитись, будь ласка?
В тебе було Т, тобі треба було просто місцями помінятися, ти заплутався.
Ні, Шумко кричав, я третій, я третій, я третій. Ми такі, ну ладно.
Ну все, послухали мене, ну і чуть програли. Ну. Тримайтесь, все буде добре.
Опа!
Хорош.
Отакий він гедоніст.
Дівчата, я вас запрошую.
Боже.
Пішли.
У мене складні літери.
Дівчата, слово звідси починається.
За що люблю дівчат? За те, що Олена мені телефонує і каже: Вова, розкажи трохи, ти ж ведучий, розкажи трохи про це шоу. Я кажу, подивись, воно веселе, вона подивилась.
Лера не перший раз в цьому шоу. Леся взагалі вісім років його веде.
Я тут, я тут.
І все одно одягайте спідниці, щоб... Ну, щоб що? Що ви хочете цим сказати?
А я надягла дві подвійні труси, так що я підготувалася.
Ну, от зараз ми і побачимо. Час пішов. Міфічний кінь з одним рогом.
А це
Єдинорог.
Е,
єдинорог.
Правильно Олена каже.
єдинор... Єдиноріг.
Я, я перша, я перша, є, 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 є,
І у мене і, і.
Єдино.
є, в мене де?
Я л- роблю О і Р.
Олена, тихо.
Не, ніхто не піднімайте, якщо падають.
Є.
Ніхто.
Ден потрібно.
Де в мене є?
Ні, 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 ні.
Єдиноріг, правильно.
Да? Ну окей.
Північ та...
Південь.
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 Супер.
А, в мене остання м'який знак!
Я роблю В.
Де, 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 де? Пів, пів, де, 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 де?
Пі. Станьте пі.
О! М'який знак тут?
Пів, де?
Пі, В.
Пів, де?
Пі, В. Д.
Півде... А Д Е.
Де?
Е.
Півде...
Ден!
Південь.
Ні, ні, Н туди.
Південь. Південь є. Найпростіша одиниця будови організму.
О Боже, що це?
Що, що?
Найпростіша одиниця будови організму. Подивись на мене. Подивись на мене уважно.
Клітина, клітина, клітина.
Правильно.
Клітина.
К, е,
Кліт. В мене К, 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 в мене, в мене К.
К. К. Л. Я роблю Л.
у мене І. У мене І.
А, в мене, дивіться,
Ти Л?
Давай, К, Л.
Ина! В мене вже Ина є.
А де я?
Т.
<laughs> Олена зараз збереться.
Ти Л робиш?
Клі, клі,
Клі.
Кліт.
клі, кліна, кліна. Те не
Блін, мене до
А що
вистачить.
слова.
пересете?
Кліт, клітиння, клітня,
Десь там.
Не то, не то, не то.
кліт... Даша, клітина є.
Повністю міняйтесь.
А.
Смугаста тварина, яка любить все полоскати.
Пос...
Єнот!
Є, єнот!
Єнот!
Є.
Єнот!
Схоже, ми програли.
Я роблю О!
Є!
Є, о, єно, єнот.
Дай поцілую.
Акторка Найтлі.
Кіра, Кіра, Кіра!
Кіра.
Кіра!
І, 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 і.
Кіра! Кіра!
Мене К, К, К.
Ну, пацани, я робив все, що міг, я вже...
Ні, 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 Вов, ти не подивись на мене, клітина, серйозно, Вов.
Ні, ну я, ну я теж не міг гасити їх.
Міг.
Правильно.
Оце взагалі моя дружина в фільмі.
Мені подобається, Володя, як ти технічно проморозив, е, каже, всі в такі умнічки в платічках, а я знаю, що тут буде такий конкурс.
Ні, так я... я ска...
Я знаю, що тут буде такий конкурс.
Ти молодець, Дар'я.
Отже, хлопці, лекора я вам не зараховую.
А оце на фотофініші лектор був, пам'ятаєте, от ми там задзвеніло, і ми одразу помінялися з Володимиром.
Так, але ні.
Та-да, було.
А?
Три слова склали хлопці. Вітаю!
Три слова, да.
Де ми?
Oh my God. Я думаю, ми теж три, да?
Три слова.
Ну, нормально.
Три слова.
Дівчата.
Пане суддя, прошу зразу зауважити, як хотіла висловитись Дар'я Петрожицька, а я підтримую її в цьому висловлюванні, що єдиноріг – це вже п'ять слів.
Так.
А.
Ну, я б за два рахувала точно.
Точно.
Тому що це довге слово.
А документ.
Це абревіатура, давайте чесно скажемо.
Порахуйте літери в слові документ.
Документ легко складається.
Ну, якось звучить, звучить якось коротко, а єдинорог.
Документ, а там єдиноріг.
І я ж ба...
Можна було підійти до мене, просто показати документ.
Отже, дівчата таки склали і клітину, і єнота. Найкоротше слово, яке подарував вам Вова Дантес. Тому чотири три перемога дівчат!
Я под... Це вам, це вам.
А що ви такі сумні?
Сачі робиш щось приємне, але такий осад дуже такий, ну, неприємний.
Яке приємне ти.
Та він вам підказує, ведучий в нас зливає одразу наш капітан.
Ну, тихо, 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 тихо.
Це в рамках програми «Молода мама». Що це таке?
Успокойся!
Це істерички якісь.
Після кожного раунду команда переможець
Випиває просеко!
Та-та-та-та.
ви можете заробити ще одну тисячу гривень. Для цього треба відповісти на бонусне питання, яке я вам зараз поставлю.
А, ну давайте так, давайте грошима.
На нього до цього відповідали наші підписники, і вони дали відповідь, і це цифра. Вам треба вгадати, що ж це за цифра. Можете похибку зробити десь десять відсотків плюс-мінус.
Угу.
Якщо ви готові...
Ми ще не готові.
Скільки відсотків чоловіків ніколи не знайомилися з дівчатами у застосунках для знайомств?
Ти знайомився?
Ні.
Ти знайомився? Я, я не знайомився.
Я не знайомився років п'ятнадцять вже.
Все, ніхто не знайомився. Нуль.
Зараз всі знайомляться в застосунках, ні?
Так а де знайомитися ще? Всі на роботах.
Тому і маленький відсоток, який не знайомиться в
Ну так.
Так, маленький.
застосунках.
А ви кажете п'ятдесят відсотків.
тридцять, тридцять чотири?
То не маленький.
Ну, от, наприклад, взяти велике місто, тут поки кудись доїдеш, тут ще не знайомство часу взагалі не буде.
Ну да.
Тут це тільки, чи, тільки з телефон зайшов і когось там лайкнув.
І ще п'ять разів познайомитися.
Хто знайомився, підніміть руки, я не знайомився.
В застосунках.
Один, дві людини.
У нас дві людини знайомилися.
Це дуже погано. два відсотки.
Давайте, може, сорок чотири, так, щоб менше, вдруг менше двадцяти п'яти.
Да, давай сорок чотири. Давай, давай, давай сорок чотири.
сорок чотири.
Давай, давай, так.
Лесь, хоч статистику, яку ми провели. Жоден з наших о, учасників не знайомився на сайті знайомств. Група підтримки, там дві людини знайомилися, і мені здається, вони сюди так і потрапили.
У вас же дружини.
Ну, якщо чесно, давайте е, візьмемо великі міста. Яке знайомство взагалі? Де, з ким? Всі знайомляться через застосунки.
На роботі.
Це допомагає хоча б демографічну кризу вирішити в нашій країні.
Ну, хоча б текстово.
Це я конкретно про свої стосунки, які виникли в застосунку.
Так.
Така яка
Тому ми кажемо тридцять чотири, тридцять чотири відсотки.
No! Ми домовлялися з тобою про інше.
тридцять чотири чи сорок чотири?
Давай скажемо, давай скажемо двадцять чотири.
Леся, ти, ти в цій програмі е, відчуваєш уже правильну відповідь, тому краще кажи.
тридцять вісім відсотків.
тридцять вісім відсотків ніколи з чоловіків не знайомились на сайтах знайомств. Давайте подивимось.
п'ятдесят сім. п'ятдесят сім.
Я теж казала п'ятдесят п'ять.
Ну, п'ятдесят один. А?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Але як команда підвела
Надо було казати сорок чотири.
Половина?
Лесю Нікітюк.
А я тобі казала одразу п'ятдесят п'ять.
Ти тридцять вісім сказала.
Леся Іванівна, як вас команда підвела?
Да.
Чому підвела?
Ми мали казати сорок чотири, чого я спустилась?
А лайки рахуються? Ну дивись, поставив лайк, ну знайомся.
Ти вже майже познайомився.
А ви так вважаєте? Лайк, я хочу з тобою познайомитись?
Ну, якщо три лайки, то точно.
Дівчата, піду вас е, оце полайкаю і навіть посвайпаю.
Сердечко. Вогник.
Але не даю бонусну тисячу гривень. Дві тисячі гривень з'являється у дівчат, чоловіки – нуль.
Лера, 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 Лера. І...